Яйце-райце. Колись була птиця жайворонок царем, а царицею миша. І мали вони своє поле. Посіяли на тім полі пшеницю. Як уродила їм та пшениця, давай вони зерном ділитися. От одне зерно зайве було. Миша й каже: "Нехай мені буде". А жайворонок каже: "Нехай мені". Думають вони, що тут робити. Пішли позиватися, та немає старших за них, немає до кого іти позиватися. Потім миша каже: "Ну, я лучче перекушу". Цар на це діло згодився. Миша тільки взяла зерно в зуби та й в нору побігла. Тут цар жайворонок збирає всіх птахів, щоб звоювати царицю мишу, а цариця скликає всіх звірів. І почали війну. Як вийшли в ліс, то що звірі хочуть яку птицю розірвати, то вона на дерево. Або птиця як візьме, літаючи, бити звірів, то вони в нору. Так билися цілий день, а потім увечері сіли всі спочивати. Коли цариця огляділась, аж немає на війні комашні. Тоді вона звеліла, щоб конче була на вечір і комашня. Коли це приходить і комашня, цариця і загадала їй, щоб вона вночі полізла на дерева і за одну ніч повідкушувала птиці пір'я коло крил. На другий день, тільки що розвиднілось, цариця кричить: "Ану, вставайте воювати! Птиця, що підніметься, той упаде на землю. Так звір її і розірве". А орел бачить, що лихо, сидить на дереві і не залітає. Коли тут іде стрілець, бачить, що орел сидить на дереві, як націлиться на нього, а той орел просить його: "Не бий мене, голубчику, я тобі у великій пригоді стану". Стрілець удруге націлився, він іще його просить: "Візьми лучче мене та вигодуй, то побачиш, в якій я тобі пригоді стану". Стрілець ще намірився стріляти утретє. Орел знову його почав просити: "Ей, голубчику, братику, не бий мене, та візьми до себе. Я тобі у великій пригоді стану. Стрілець повірив йому, поліз та зняв з дерева, та й несе його додому. А він йому каже: «Принеси мене до своєї хати та годуй мене м'ясом доти, поки у мене крила відростуть». А в того чоловіка було дві корови, а третій бугай. Він зараз і зарізав йому одну корову. Орел ту корову за рік і з'їв, та й каже чоловікові: «Пусти мене, я політаю, побачу, чи вже відросли крила». Той чоловік і випустив його з хати. Орел літав, літав, та й прилетів опівдні назад до того чоловіка і каже йому: «Мала ще в мене сила, заріж іще одну ялівку». Той чоловік послухав його та й зарізав. Орел з'їв її за рік, та знову, як полетів, пролітав мало не цілий день. Увечері знов прилітає та й каже йому: «Заріж іще і бугая». Той чоловік думає, що тут робити, чи зарізати, чи ні. А потім каже: «Більше пропало, нехай і це пропадає». Узяв та й зарізав йому бугая. Він з'їв і того бугая таки за рік. А потім, як полетів, то літав так високо, аж під хмарою. Коли це прилітає, та й каже йому: «Ну, спасибі тобі, чоловіче, вигодував мене, а тепер сідай на мене». Той чоловік питається: «І що з того буде?» А він йому: «Сідай». Цей і сів. Орел поніс його аж у хмару, а потім і пустив його додолу. Той чоловік летить додолу, коли це орел не дав йому долетіти до землі, підхопив його та й каже: «А що, як тобі здавалося?» А він каже: «Та так, наче я вже не живий був». Тоді орел каже йому: «Отак саме і мені було, як ти на мене націлився».
Потім каже: "Сідай знов". Тому чоловікові і не хотілось сідати на орла. Ну, нема що робити, таки сів. Орел знову його як поніс, аж під саму хмару, а звідтіль скинув його з себе та підхопив його так, може, як на 2 сажні від землі, та й питається його: "А що, чоловіче, як тобі здавалось?" Він каже йому: "Так зовсім, наче вже кістки мої розсипались". Тоді орел каже йому: "Так само і мені було, як ти вдруге націлився. Ну, ще сідай". Той сів. Орел як понесе його аж за хмару, та й пустив його додолу, та підхопив його аж коло самої землі. Та тоді питається його: "Як тобі здавалося, як ти летів на землю?" Він йому каже: "Так, наче мене зовсім вже на світі не було". Тоді орел каже йому: "Отак же мені було, як ти втретє націлився". А потім каже: "Ну, тепер уже ніхто нікому не винний, ні ти мені, ні я тобі. А тепер сідай на мене та будемо летіти до моєї господи". Ото летять та й летять, прилітають до його дядька. Орел і каже: "Іди ж у хату, то як будуть питатися, чи не бачив нашого небожа, то ти скажеш, як дасте яйце-райце, то й на вічі приведу". Він приходить у хату, коли це йому кажуть, чи по волі, чи по неволі. А він їм каже: "Добрий козак усе по волі ходить". Вони його питаються: "Чи не чув ти за нашого небожа? Бо вже третє літо, як пішов на війну, та ні чутки, ні звістки". А він їм каже: "Як дасте яйце-райце, то й на вічі приведу". Вони йому кажуть: "Лучче нам його коли й не бачити, як віддати тобі яйце-райце". Тоді він виходить з хати та й каже орлові: "Казали так, лучче нам його ніколи не бачити, як тобі віддати яйце-райце". Орел каже йому: "Летімо далі". Летять та й летять, та й прилітають до орлового брата. Та й тут чоловік те саме говорив, що і в дядька. Таки й тут не здобув яйця райця.
Прилітають до його батька, а орел йому каже: "Іди в хату, та як будуть питатися за мене, то скажеш, що бачив, а як дадуть яйце-райце, то й на вічі приведеш". Увіходить чоловік у хату, а вони йому кажуть, чи по волі, чи по неволі. Він їм каже: "Добрий козак усе по волі ходить". Вони його стали питатися, чи не бачив нашого сина, бо вже як немає четверте літо, десь пішов на війну та, мабуть, убили його там. А він каже їм: "Я бачив, але як дасте яйце-райце, то й на очі приведу". Батько орел каже йому: "Нащо воно тобі? Лучче дамо тобі багато грошей". Він каже: "Я не хочу грошей, мені дайте яйце-райце". Піди ж, приводь, зараз тобі дамо. Він уводить орла в хату. Тоді батьки його так зраділи, що дали яйце-райце і сказали: "Тільки не розбивай ніде на дорозі, а прийдеш додому, то погороди загороди великі, а тоді тільки його і розіб'єш". Він іде та йде, та так схотілося йому пити, коли це найшов криничку. Тільки що став пити воду, та якось об цебрину розбив те яйце-райце. Як узяв скот вертати з того яйця, верне та й верне. Гониться він за тим скотом, то що з того боку піджене, на другий розійдеться, кричить бідолаха, нічого сам не зробить. Коли це іде до нього змія і каже йому: "Що ти мені даси, чоловіче, як я тобі скот цей вжену у те яйце?" А він каже їй: "А що тобі дати?" Вона йому каже: "Даси те, що без тебе сталося вдома". А він каже: "Та дам". Ото вона йому гарненько загнала той скот у яйце, заліпило славно яйце і дала йому в руки. Він приходить додому, аж там без нього син народився. Ударив він об поли руками. Це ж я тебе, сину, віддав змії. Ну, ото журяться вони з жінкою, а далі кажуть: нема що робити, журбою не допоможеш, якось треба жити.
Погородив він загороди великі, розбив те яйце, випустив скот і забагатів. Живуть вони, аж поки син підріс. От син і каже: це ви мене, тату, віддали змії. Ну, дарма, якось воно буде. От він зараз і пішов до змії. Приходить до неї, а вона йому каже: щоб ти за одну ніч отой луг викорчував, і щоб там і зорав, і пшениці насіяв, і зжав її, і в скирти поклав, і щоб в одну ніч з тієї пшениці мені паляницю спік, поки я встану, щоб вона на столі лежала. Іде він до ставка та й зажурився, а там близько був мурований стовп, а в тім стовпі була зміїна дочка замурована. Він приходить сюди та й плаче. А дочка питає його: чого ти плачеш? А він каже: як же мені не плакати, коли змія загадала таке, що я ніколи його не зроблю, а вона сказала, щоб за одну ніч зробив. Вона його спиталась: а що ж там? Він їй і розказав. Вона йому каже: як візьмеш мене за жінку, то я тобі все зроблю так, як змія казала. Він каже: добре. Вона йому каже: лягай же тепер спати, а завтра рано, щоб устав, та понесеш змії паляницю. От пішла дочка змії до того лугу, та як свисне, той луг тріщить, лущить, на тім місці ориться, пшениця сіється. До світанку спекла паляницю, дала йому. Він приніс до змії в хату і положив на стіл. Змія прокинулася, вийшла в двір та й дивиться на той луг. Тільки сама стерня та скирти стоять. Тоді йому каже: ну, справивсь, глядиш, щоб і друге діло зробив. Та зараз йому і загадала: щоб ти оту гору розкопав, і щоб туди Дніпро ішов, а коло того Дніпра побудуй комори, щоб байдаки туди приставали, і щоб ти ту пшеницю продав на байдаки. Як устану рано, то щоб те було готове. Він і знов іде до того стовпа та й плаче.
Та дівка його питається: чого ти плачеш? Він їй розказав все те, що йому змія загадала. Та вона каже йому: лягай спати, а це все я пороблю. А сама як свисне, то гора і розкопується, Дніпро туди йде, коло нього комори будуються. Тільки прийшла вона та збудила його, щоб він пшеницю видав купцям на байдаки із тих комор. Змія встає та й дивиться, що все пороблено, як вона і загадала йому. Тоді загадує йому втретє, щоб ти цю ніч уловив золотого зайця і раненько щоб приніс мені в хату. Він і знов іде до того стовпа та й плаче. Та дівка питає його, що вона загадала. Він каже: оце вже не жарти. Хто його знає, як його і вловити, золотого зайця? Одначе ходім до тієї скелі, стань над горою, ти будеш ловити, а я буду гонити з нори, і глядиш, що тільки буде виходити з нори, бери його, то і є золотий заєць. Ото вона пішла та й жене. Коли це вилазить з нори гадюка та й сичить. Він її і пустив. Дівчина виходить із нори та й питається його: а що, нічого не вилазило? А він каже: ба ні, лізла гадюка, а я побоявся, щоб не вкусила, та й пустив. А вона каже йому: а що б тебе? Ото і є той самий заєць. Ну, глядиш, я ще раз піду, та як буде хто виходити і буде тобі казати, що тут немає золотого зайця, то ти не вір, а держи його. Полізла та й жене. Коли виходить така стара баба та й питається того парубка: чого ти, сину, тут шукаєш? А він і каже їй: золотого зайця. Вона йому каже: де ти тут узявся? Тут його немає. Сказала це та й пішла від нього. Коли це виходить та дівчина та й питається його: а що, немає зайця і нічого з гори не виходило? Він каже: ба ні, виходила баба стара та й питала мене, чого я тут шукаю, а я сказав, що золотого зайця. А вона каже, його тут немає, та я її і пустив.
Тоді вона каже: "Чом ти не держав? Ото і був той самий заєць. Ну, тепер більше ніде його не піймаєш. Хіба я перекинуся зайцем, а ти мене принесеш і положиш на стільці. Тільки не віддавай змії у руки, бо як віддаси, то вона пізнає і розірве і тебе, і мене". От вона так і зробила. Перекинулась золотим зайцем. Він узяв, приніс того зайця, положив перед змією на стілець та й каже: "Нато ж вам зайця, а я піду вже від вас". Вона каже: "Добре, іди". Він пішов, а змія тільки з хати, а заєць знов перекинувся дівчиною та й за парубком. Почали вони вдвох утікати, біжать та й біжать. Коли це змія побачила, що то не заєць був, а її дочка, давай доганяти, щоб її розірвати. Та сама змія не побігла, а послала свого чоловіка. Змій біжить за ними, коли вони чують, аж стугонить земля. Тоді дівка і каже: "Оце за нами вже біжать. Я перекинусь пшеницею, а ти дідом, та будеш стерегти мене. Та як будуть питати тебе, чи не бачив парубка і дівки, чи не йшли сюди, то ти скажеш, що тоді йшли, як ця пшениця сіялась. Коли це змій летить, та й питає того діда: чи не бачив тут, не йшли сюдою парубок з дівкою? А він каже: ба йшли. Той питається: давно ж вони йшли, дід? Тоді, як оця пшениця сіялась. Змій каже: цю пшеницю пора косити, а їх учора не стало. Та й вернувся назад. Зміїна дочка зробилася знов людиною, а той дід парубком, та давай утікати. Прилітає змій додому, змія його питається: а що, не догнав і нікого не зустрічав по дорозі? А він каже: ба ні, зустрічав. Дід стеріг пшеницю, а я його питаюсь, чи не бачив, тут не йшли парубок із дівчиною. А він каже: ішли, ще тоді, як оця пшениця сіялась. Але та пшениця така, що і косити вже пора. Та я й вернувся. Тоді змія каже йому: чом ти того діда та ту пшеницю не розірвав? То ж вони й були.
Тепер я сама побіжу, ти ні до чого. Побігла. Ото біжить. Коли ті чують, аж земля реве і гаряча. Дівчина тоді каже йому: Ей, тепер ми пропащі, уже сама біжить. Ну, я тебе зроблю річкою, а сама зроблюсь рибою окунем. Зробила. Прибігає змія та й каже до тієї річки: А що, втекли? Перекинулась зараз щукою, давай гонитися за тією рибкою, що хоче вхопити, то окунь повернеться своїм пером гострим до неї, то вона не візьме його. Гонилась, гонилась, так таки не вловила, та надумала всю воду з річки випити. Стала пити, пила, пила, напилась багато та й луснула. Ото тоді дівка, що була рибою, каже тому парубкові, що був річкою: Тепер ми вже не біймося. Ходімо до твоєї господи, що ти підеш у хати та гляди, усіх поцілуєш, тільки дядькової дитини не цілуй, бо як поцілуєш ту дитину, то забудеш за мене. А я наймусь у цім селі у когось. Ото він пішов у хату, з усіма поздоровкався та й гадає собі, як же мені не поздоровкатися з дядьковою дитиною. Тож вони подумають щось зле про мене. Поцілував і дитину дядькову. Як поцілував, так і забув за ту дівку. Ото побув півроку та й надумав женитися. Йому нарадили одну гарну дівку, щоб він її брав. Він же за ту і забув, що його вирятувала від змії, з іншою заручився. От перед весіллям увечері кличуть на шишки молодиць. Прикликали і ту дівку, що він з нею втікав, хоч її і ніхто не знав, що вона за одна. Стали бгати шишки, та дівка зліпила з тіста голубка і голубку та й пустила додолу. Вони стали живі. Голубка і почала говорити до голуба: А ти забув, як я за тебе луг викорчовувала і пшеницю там сіяла, а з тієї пшениці паляницю спекла, щоб ти до змії відніс. А голуб каже: Забув, забув.
Потім знов голубка каже: "А ти забув, як я за тебе гору розкопала і туди Дніпро пустила, щоб байдаки ходили до комор і щоб пшеницю ти продавав на байдаки?" А він каже: "Забув, забув". Потім знов голубка каже: "А ти забув, як ми ходили вдвох за золотим зайцем? Ти і за мене забув?" А голуб каже: "Забув, забув". Тоді парубок згадав за ту дівку, за цю саму, що голуби поробила, та ту покинув, а з цією оженився. І тепер живе добре.